Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема відео у нас буде про літій залізофосфатні акумулятори. Ось я намалював таку схемку відповідно. Це схема підключення літій залізофосфатного акумулятора у систему 48 вольт 100 Ах. Як ви бачите, намальовано у нас тут літій залізофосфатні елементи. Їх тут 16 елементів. Один елемент становить у нас ємність 100 Ах. Відповідно, вони підключені на 48 вольт. Ось, як ви бачите, підключення йде, під'єднані перемички, відповідно. І в сумі напруга цих акумуляторів становить 48 вольт. Далі, як ви бачите, тут на малюнку у нас йде підключення вже відповідно до акумулятора БМС плати керування та управління даним акумулятором. Як бачите, мінусовий провід підключений до БМС вивід B-. Плюсовий провідник під'єднаний у нас до БМС B+. Ну, відповідно, через автоматичний вимикач постійного струму на 125 А підібраний P+ і P- у нас під'єднаний до БМС, відповідно, вихід. І P+ також вихід. Сюди підключаються, відповідно, вже у нас інвертори там, ну і так далі. Далі до БМС плати під'єднано ще у нас система, як бачите, підключення та керування сигналізації даного акумулятора, управління там різне, світодіодна сигналізація і так далі. І тут вже, як ви бачите на малюнку, підключення йде відповідно від БМС плати цими провідниками до кожного з цих елементів. Ну, я вже тут намалював, не хотів так розмальовувати, куди конкретно провідник підключається. В інтернеті можна знайти та переглянути. Це я намалював таку схему, схематично під'єднання самих перемичок, ну і підключення БМС плати на 48 вольт. Ось в мене ще залишився такий залишок, скажімо, частинка управління та керування акумулятора літій залізофосфатного типу 12 вольт 40 Ах. Тут вийшла з ладу якась електронна частина, не знаю, що потрібно буде шукати та розбиратися. Можливо, з часом перегляну, знайду несправність і, можливо, що вона буде працювати. А поки що я замовив на AliExpress БМС, зараз покажу, як це все виглядає. Отже, як ви бачите, перед вами акумулятор літій залізофосфатний на 12 вольт, 40 Ах. Ну, в попередніх відео були огляди, не буду повторюватись уже даного акумулятора. Під'єднаний, відповідно, інвертор 12 вольт.
220 вольт на виході, у нас чиста синусоїда. Давайте ми зараз так підключимо. Ну що, візьмемо так трішки лампу, LED-лампу під'єднаємо. Так, увімкнемо. Як ви бачите, лампа працює, 13,3 вольта акумулятор має. Думаю, в наступному відео покажу вже конкретну роботу даного акумулятора і з цим інвертором. Включу щось таке цікаве, наприклад, можливо, буде під'єднати та протестувати котел опалення. Ну, надалі відео, думаю, таке зняти. А сьогоднішня у нас була тема схема під'єднання, підключення акумулятора літій залізофосфатного на напругу 48 вольт та 100 Ах. Ось ще раз так покажу, як правильно під'єднати та підключити, зібрати даний акумулятор. Тут підключення у нас, бачите, перемичками. Ну і далі провідники під'єднуються до БМС плати. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!